День молоді у Шостці відбувся у бомбосховищі. Через повномасштабну війну на такій локації захід пройшов вже вчетверте.
Це свято для всіх, хто бадьорий душею та серцем, хто не боїться мріяти, змінювати світ і творити нове. Це свято енергії, драйву, сміливих ідей та великих можливостей.
Відбувся невеличкий концерт за участю студентства. Вони виконували популярні нині пісні, а глядачі підбадьорювали їх оплесками.
І під сонцем, і під зорями ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками світлими, тихо любимо.
За активну громадянську позицію, досягнення у навчанні та спорті, а також за значний внесок у розвиток громади, Шосткинська міська рада відзначила найактивніших представників молоді. Серед них школярі, студенти, представники ДСНС, правоохоронних органів, викладачі, працівники підприємств. Привітав молодь міський голова Микола Нога.
Шановна молодь, я всіх вас вітаю з святом, з Днем молоді. В першу чергу хочу привітати нашу молодь, яка знаходиться на фронті, в Збройних силах України, в Національній гвардії, у других формуваннях. Всіх, хто працює заради перемоги, всіх, хто будує, працює, учиться.
Нагороджується сержант служби цивільного захисту Матвій Савєльєв, лейтенант поліції Денис Титович, студентка другого курсу спеціальності медсестринство Софія Резонтова.
Серед нагороджених – викладач фізичної культури та предмету «Захист України» у Центрі професійно-технічної освіти Володимир Лальоткін.
Я маю вже 5 років педагогічного досвіду. Я люблю працювати з дітьми, люблю виховувати, навчати, тому вважаю, що це моє покликання.
Грамоту з рук міського голови отримав і студент Ігор Орловський. Останнім часом Ігор займався питаннями урбаністики.
Останній рік такий був доволі широкий на провадження якихось саме урбаністичних ініціатив. Спільно з громадською організацією Urban Reform, громадська організація з Харкова. От, вони в нас провадили урбаністичну візію Шосткинської громади, ну, урбаністичне бачення, бачення нашої громади зі сторони, бачення з точки зору урбаністики, комплексне дослідження. От, там була видана книжечка, відповідно, з результатами того дослідження.
Після урочистої частини усіх охочих запросили долучитись до різноманітних активностей, де кожен міг знайти собі заняття до душі. Для поціновувачів смачної їжі працював фудкорт, який здивував різноманіттям страв та напоїв.